Спуститися до моря можна майже будь-яким способом.
Так, ну, по суті, майже
Не як в Криму.
там якби і реально, тобто навіть в таких місцях, от там де такі скали, це Буджіба, і там в більшості десь кожних, напевно, 200-300 метрів якісь такі драбинки стоять або поручні, що тобто можна спокійно залізти в воду і вилізти. Тобто, якщо навіть пляжі немає, таких, ну тобто там в Буджібі є пляжі, тобто вони так само десь там такі маленькі ділянки, або кам'яні скалисті, якісь такі вирівняні, або якийсь пісочок завезений, скоріш за все. Ну, але проблеми аж такої.
А ви плавали, не було холодно?
Плавати, ну, плавати було, така вода була прохолодна, реально. Температура води десь була 19 градусів.
Нормально.
Так, тобто це ніби нормально, але дуже, за рахунок того, що дуже тепло було на сонці, воно якось, ну і мало хто купався насправді. Купались тільки туристи, якісь ті, що, напевно, приїхали і хотіли покупатися.
Місцеві, певно, взагалі не купаються.
Та, ну мальтійці вони говорять, то ви що, типу, яка вода? То вода потім буде через місяць. В ванні купайтесь. Але ми покупались 2 чи 3 дні. Тобто, ну, якби, насправді якось так в воді, тобто було не дуже комфортно. Тобто, якщо б просто не плавати, а просто собі там перебувати в воді, то реально замерзав. Але якщо собі там плавати, то в принципі нормально. Але приємно то, що вода дуже чиста, якби, і ця чистота, вона якось додає ще, напевно, якоїсь сили і бажання в ту воду залізти просто.
На майбутнє, якщо хтось буде їхати, можете там записати містечко Іпфленді.
І
Це на Гозо, це, напевно, що одне з там самий крутий пляж. Ну, тобто не пісочний пляж, а бухта, де можна плавати, ниряти, там, не знаю, і там ніколи немає вітру, бо це між скалами. Тому що якщо ви там, наприклад, будете на Мальті, ви помітите, що там вітер постійно дує. Вітер постійно дує, він завжди холодний, як правило. Тобто, так як Андрій зразу сказав, що треба брати шмотки, тому що ввечері вийти прогулятись так не вийде, як у Львові.
ще, напевно, десь я пропустив. Ну, одним словом розкажу, а можливо, ти додаш. Там є містечко Папая. Колись там знімались фільм про Папая, моряка Папая. Для того побудували ціле містечко цього Папая з цими будиночками, з пляжем, все-все. Ну і потім, якби після зйомок цього фільму, ну, його би мали розібрати, але мальтійцям так якби до вподоби, це було містечко, їм так сподобалося, що вони вирішили це залишити як такий парк. Там вхід 5 євро, по-моєму. Там можна походити, погуляти. Там працюють актори професійні, вони там, ну, там, я, в принципі, не дуже давно вже бачив Папая. Там Папай є, є його та дівчина. Та є там ще якісь там герої, вони там ходять, тебе розважають. Ну, в принципі, весело. Ну, таке просто штучне таке мультяшне містечко. Якраз воно знаходиться в Гозо.
На жаль, мені здається, що фотографій я не маю.
Ти там не був?
Ні? Я навіть не чув ніколи.
Так. Ну, то одне з популярних таких місць.
Да, напевно, що... А, ні, є фотографії. Я не дійшов. От. От це є містечко Папая. Оце воно. Отак, якби. Там ходиш і тебе водять. Насправді воно є аж дуже-дуже популярне. Там, якби, можна, якщо десь такий не дуже курортний час, то ти там взагалі можеш бути один в тому містечку, і тебе там будуть ходити, водити, щось розказувати. В принципі, весело. Якщо час провести.
Туристична штука.
Оце якраз також на Гозо оцей. Ну, а це так виглядає центральна Malta, ну, незалежно чи Malta, чи Гозо. Це такі от дорожки.
Та це як їхати автобусом, ну це не є дорога, але як їхати автобусом, то постійно це тільки це і бачиш, якщо виїжджаєш там.
Так.
Має сенс.
І по цьому тут їздить автобус той здоровезний.
Ні, ну по цьому чи по цьому.
Ну, по цьому, можливо, і також їздити можна. Все. От, тобто, насправді, Malta є такою, не є якась такою, аж там, можливо, супер такою там, як там, Канарами чи ще чимось, але це дуже мила країна, не є дорога.
Вона затишна, якщо так одним словом характеризувати, затишна і добра.
Так. Тобто, насправді, туди, можливо, варто поїхати і круто, що там якось, це не є Європа, хоча це є Євросоюз, це якийсь такий, можливо, підготовка з якогось там Середнього Сходу, подивитися, трошки підготуватися. Потім можна зразу звідти вже їхати десь літаком, в принципі, там літаки літають в Лівію, в Туніс. От. Ну, країна така, в принципі, варта для відвідання. Така хороша. Єдине, що шкода, що, можливо, поступово вона якби дуже європеїзується і свій колорит там втрачає.
Втрачає свій колорит. Мгм.
Мігрантів багато, скільки так близько до Африки.
Так, ну я не знаю, насправді, тобто, ну як, ходиш просто, ну, тобто, ну, чорних не є дуже багато, як іменно, але
Ні, ну не дуже багато. Ну, ні, ну є, та, були.
Китайців нема взагалі.
іменно мальтійців, по суті, немає. Тобто мальтійців дуже мало.
Дивно, але нема китайців.
На Мальті переважно це все британці і ірландці. Ну, тобто є якісь там пара таких там китайці, можливо, там якісь чорні, які там працюють, але їх не є дуже багато. Реально вони...
То арабів, там, пакистанців, індусів, такого основного поширення.
Ну, насправді араби, тобто араби, вони дуже похожі на мальтійців. Тобто там, напевно, не розбереш, хто з них мальтійць, а хто з них араб. Ну, тобто, от реально вони, як ти приходиш там на цю двіжуху нічну, то всі там хлопці виглядають як наші араби в метро. Всіх там нагальовані, всі такі одяги, всі так виглядають, всі так ходять, поведінка, ну абсолютно все. Тобто, і зразу, напевно, українців такі виникає таке не дуже приємне враження. Але, тобто, самі мальтійці, вони виглядають як араби і вони чимось похожі на мусульманів, що в них риси, тонкий ніс, дівчата не гарні абсолютно.
Тобто, як там, не пам'ятаю, хто розказував, що дуже десь красиві дівчата. От, а тут якраз.
Це, можливо, англійки було.
Що?
Це, можливо, англійки було.
Ні, там англійки теж там, ну там взагалі. Ну там, того там такі популярні шлюби з росіянками. От. Ну, тобто це десь загалом все, якщо якісь є питання.
Нагадай, будь ласка, адрес того сайту, де квартири.
Airbnb?
Як?
Airbnb я напишу, якщо.
А, добре, окей.
От, ну, в принципі.
Плюс можете використовувати HomeAway.com.
Та ще друзі використовували, тобто ще можливо, якщо гуглити, якісь британські сайти, тобто на британських всяких сайтах дуже можна знайти багато. Ну, так як британці їздять на Мальту, там також можна знайти.
А як там каучсерфінг?
Що що?
Кауч...
Каучсерфінг?
Так.
Я думаю, що ти знайдеш, але тільки в великих містах, якщо ти захочеш там жити.
Ну я дивився, тобто були якісь.
В Валетті є варіант.
Але, ну, насправді житло не є дуже дороге. Ми думали перше, якби один або два дня пожити по каучсерфінгу, щоб там, можливо, вони нас трохи роздуплили, познайомитися, але потім щось передумали і зразу зняли цю квартиру.
Угу.
В принципі, ціни, якщо ми їхали, ціни були, тобто 200 євро. Якщо би вже в сезон їхали, то, напевно, десь на житло в стандартному там 250-300 євро час сезону їхати. Ну, білети, в принципі, напевно, якщо через Венецію дорожчають. Якщо через Краків, то ціни, в принципі, стабільно залишаються близько 60 євро в одну сторону.
Що з Кракова літає прямо до.
Ну, до Мальти, так, Ryanair.
А сезон то до кінця серпня проходить, так, десь?
Думаю, до кінця вересня.
Вересня.
Коротше, в жовтні можна їхати.
Так.
То на Різдво можна їхати легко, там тепло і нормально на Різдво. Це ж нам мальтійці казали.
Це варто ще іменно тут дуже зручно і дуже круто через Венецію. Тобто, якщо бронювати раніше, ну, відповідно, літає Ryanair з Мальти в Венецію і з Венеції до Львова. Тобто, оце якщо Ryanair, оцей, що літає з Мальти в Венецію, він стабільно дешевий, він коштує щось близько 30-40 євро. А відповідно Wizz Air вже як повезе, тобто його треба за раніше.
Ну, Wizz Air теж можна і за 300 гривень купити.
Так, і так само ми якраз бронювали, що нам 70 євро вийшла дорога якби через Венецію.
В одну сторону.
Так. Ну, тобто нам білети вийшли, ну, десь 120-110 євро.
Я що,
От, тобто щось близько того.
На 7 днів достатньо?
А,
Так, я думаю, що достатньо. Ну, нам вже в кінці, чесно кажучи, було трошки нудно.
ну так, ну.
Ну, не то, що нудно, ну, ми думали, що це достатньо. Якщо пізнати, так, бо відпочинку, ну, якщо їхати в сезон, наприклад, я уявляю, що там твориться на пляжах, можливо, десь там, якщо їхати на якісь такі бухточки, знайти там, розізнати місцевого населення, де немає людей. Але, власне, ми були, і там був один день такої спеки, і цей наш малесенький пляж, він був дуже маленький, він був весь усіяний людьми, що це було занадто багато. Це трошки морально напрягає і хочеться більше такого спокою.
Ну, але загалом, щоб пізнати, ну, може, 10 днів, якщо так повно, щоб.
Якщо на пляжі взагалі не.
На пляжі тут достатньо, ну, маленька там.
Ну, Malta дуже швидко. Malta за 3 дня можна, ну, за 3-4 дня можна пізнати, об'їздивши на автобусах по всіх там закоулках, по суті, Мальти, за 3-4 дня можна повністю об'їздити. Круто там все подивитися і потім ще залишити там 2-3 дні, щоб просто десь місце, яке сподобається, побути, насолодитися.
До речі, це, перепрошую, цей автобус, що там 2,50 я казав, денний, він по Валеті чи він по цілій
2,60.
По всій
Мальті?
По всій Мальті.
Мальті.
Тобто він по всій Мальті їздить.
Фіга собі.
Та.
Він по острові, тобто, ну, тобто по Гозо це інакше пляж.
По Гозо окремо, типу, платиш 2.
Капець, але це взагалі халява.
Так, це дуже добре, дуже гарно.
Так, тобто, або можна купити.
Чітко по розкладу їздять?
Так, ну, більш-менш, тобто, ну, якби можливо, там якісь пару хвилин запізнення.
Єдине, зауважте таку штуку, я скажу, тому що я практично запізнився на літак. От, автобуси проїжджають з одним номером, їдуть з іншим номером. Тобто звертайте на це увагу, особливо коли вам треба реально ви спішите чи на літак, чи ще. Тобто під'їжджає, наприклад, X1 на аеропорт, він висадив людей, ви сіли всередину, переключився на X3 і поїхав по інакшому напрямку. Тобто вам треба знати водія, куди він їде, а не сідати в автобус, який
А,
Так, завжди уточнювати.
проїхав. Тобто це така ідіотська методика на Мальті є, і це просто було, коли ми там проїхали півтора години і ми не знаємо, де ми є, я виходжу і бачу, що це не X1 до аеропорта, і ми в зовсім інакшій частині острова, я розумію, що все, ми вже в аеропорт приїхали. От.
так встигли чи ні?
Так, ми встигли просто хвилину в хвилину на літак.
Та, аеропорт там такий дуже затишний, ну, досить великий, як для Мальти.
Ну і пробки. На Гозо немає, на Мальті дуже великі пробки, де ви можете стояти десь між містами, в якомусь тунелі ще. Тобто, ну, це теж так, ну, після Львова воно не сильно в очі кидається, але то треба от собі ці таймлепи.
Ось тут видно якраз аеропорт, злітну смугу, такі вона чітко виділяється.
Там меж міста немає, там міста вже тут.
Це, по суті, індустріальний район.
Ні, є, тобто є там якісь зони між містами, так.
Є.
Отакі, це якраз оці зони, там, де всякі городи, тобто такі, що їдеш, там городи, поля, які обгороджені так камінням.
Так, городи. На Мальті менше, на Гозо більше, ну там полів багато, які вирощують.
Та,
Коротше, ліпше полетіти на Malta, ніж їздити в Крим.
На питання от якраз як, чи вистачить тижня, вистачить.
ну та.
Але якщо займатися якимось активним відпочинком, то треба 2 тижні. Тому що, щоб навчитись там ниряти, треба хоча б 3-4 дні, щоб повіндсерфити теж 3-4 дні. Ну і тиждень, щоб об'їздити всю Мальту і подивитися, насититись церквами вже, будівлями, накупатися.
Ну, то можна реально, тобто там є, я дивився, недорогі ці рейси, Air Malta літає в Туніс, в Лівію, то можна якось поєднати з тим.
То можна якби транзитним пунктом і туди летіти, а потім назад вернутися або.
З Malta летять дуже багато літаків, я дивився. В Італію літають, в Іспанію літають, в Мадрид, Валенсію досить недорого.
Ну так, в Італію, Іспанію.
Ryanair, в Італію, в Іспанію, що, по-моєму, Францію.
Так. Ну і це іменно якщо Європа, бо якщо я думаю, якщо більше там продовжувати подорож там далі, південніше, на якийсь схід, близький, середній, тобто можна туди.
Проблем з цим нема. Дуже хороший продукт.
Ну, а Європа там взагалі не проблема, та там дуже хороше сполучення з Іспанією і Італією особливо.
З Ryanair в Венецію, з Венеції Wizz Air до Львова, так?
Так.
Угу.
Ну це такий для Львова, а там, в принципі, дуже багато якраз пару є літаків на Сицилію, по-моєму, ще є в Пізу, ну, в Рим є, в Мілан.
Там, здається, Волотеа вже літає. Іспанський цей.
Так, ну тобто через Іспанію, через Барселону можна.
Волотеа.
Ну, цей варіант через Краків це буде самий швидкий і дешевий варіант.
Там дешевий, та, але.
То ввечері ви звідси виїжджаєте автобусом і, по суті, після обіду, шоста вечора ви вже на Мальті наступного дня. Це такі, тому що якщо, наприклад, навіть через Венецію, там немає такого сполучення, щоб в Венецію 2 години і вже на Мальту.
Ну та, в Венеції ми ночували, тобто.
Там треба в Венеції ночувати. А тут, виходить, ви от цю ніч їдете в автобусі, собі встали на Краків там поснідали.
Ну, але хто не був в Венеції, це такий хороший, тобто нагода. Ми от прилетіли в обід, поїхали в Венецію, буквально там в Венеції провели з обіду до вечора і вернулися назад, тобто вже переночували і зранку рейс. В принципі, для Венеції, для багато кого півдня, в принципі, вистачить, щоб таку загальну думку скласти. А хто захоче, туди ще вернеться, але... Ну, типу, це реально дуже зручно, то що, ну, все-таки Краків, та, але інколи, коли прилітаєш до Львова, це якесь дуже прикольне відчуття, особливо з якоїсь поїздки.
Да, відходиш місяць.
От. Так що таке. Ще якісь питання є? Ну, якщо ні, тоді дякую. В принципі, якщо хтось буде бажати, то ще питайтеся, може щось.
Дякую тобі.